Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, четверте травня сьогодні, і е, хочу зробити розклад стосовно дев'ятого травня. Зараз багато заяв і від Зеленського, і від е, ворожої сторони, да, стосовно дев'ятого травня, стосовно е, свята, яке, до якого готуються росіянці. Е, давайте глянемо, що взагалі, що планує Ерефія, да, що планує Кремль на дев'яте травня, чого чекати Україні в контексті всього, що відбувається на зараз. Я взяла темну колоду, але класичне таро також під боком, так скажімо, да, якщо що, будемо ще й на класичному з вами додивлятися. Я хочу нагадати вам про те, що у нас з вами все ще триває збір на планшети для Зе Се У, для виконання, для виконання, для планування і виконання бойових завдань. Це необхідно на зараз, хлопці просять. Детальна інформація стосовно цього збору є в телеграм-каналі, я все прописувала. Посилання на банку в описі під відео і посилання на телеграм-канал також є в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь, там всі наші звіти з вами стосовно, я виставляю всі звіти стосовно нашої з вами волонтерської діяльності. От, всю інформацію можна там знайти. Чому трошки так вас кваплю, там небагато, невелика сума залишилась, але закрити збір потрібно. У нас три машини чекають на відновлення, чекають три машини військових на ремонт. Тому одразу після закриття цього збору будемо відкривати з вами новий збір, тому що машини будемо відновлювати, які були на нулі. І от хлопцям вони необхідні, і вони і допомагають, і рятують життя, так як, ну, розумієте, да, що тут з усіма цими зборами головне встигнути. Тут немає такого поняття, як що там першочергове, не першочергове, все, все воно важливо, да, і головне, головне встигнути. Тому, панство, будь ласка, приєднуйтесь. Так, значить, карти вирішили нам трошки. По-перше, ну, взагалі, да, про дев'яте травня. Е, цікава дата, мабуть, буде. Одразу нам карти попереджають, що, можливо, в ці дні е, будуть якісь ритуали в ці дні. А, не обов'язково дев'яте травня, да, так як карти у нас, ну, не так сильно бачать строки і у них своя падійність, давайте так, свої строки, да, вони по-своєму розуміють це, тому ми сильно не прив'язуємось до дев'ятого травня, плюс-мінус якісь дні на протязі, да, тобто якийсь цикл наближається, ми наближаємося до якогось циклу дуже небезпечного, карти нас попереджають бути на чеку, на чеку, да, паж жезлів, дивитися, тут і стосовно дітей, можливо, мова йти, да, ну, по пажам в основному діти, підлітки. От, і карта смерті, і Верховна Жриця, знову ж таки, не дай Боже, якісь ритуали, ем, темні ритуали стосовно із застосуванням, ні, не так, темні ритуали там, де необхідні жертви. Тобто до цього можуть росіянці готуватись. Карти нас попередили, добре, але давайте так, щоб я сама. дев'яте травня, плюс-мінус там якісь дні, період дев'ятого травня. Давайте подивимося, до чого готується Кремль. Да? Які плани у Кремля на дев'яте травня і найближче до нього дні. Які плани? Ну, от, будь ласка, які плани у Кремля? Карта повішений одразу і найближчі до цього дні. Плани е, з однієї сторони, е, на емоціях вони на зараз знаходяться. Е, карта повішений момент очікування, да, коли ми чекаємо, е, коли вони чекають, що проясниться якась ситуація, яка може дати їм надію, да, по тузу кубків, яка може їм відкрити якісь дороги. Вони чекають якоїсь ситуації, вони чекають ем, якогось підходящого моменту для ем, своїх негарних планів, скажімо, да, для, навіть не знаю, як це правильно сказати, тому що, в принципі, карти агресивні. На зараз момент спостереження. Секундочку. Так, панство, перепрошую. На зараз вони знаходяться в зборі інформації, да, по пажу мечів, по повішеному, збирають інформацію, думають, як зробити, як не зробити, для того, щоб не помилитися, для того, щоб не було негативних результатів, щоб, щоб щось не втратити. Але карти можуть говорити все ж таки ще і про жертви, знову ж таки, про е, дітей.
можуть говорити про якісь провокації, причому мова так, не, не тільки про Україну, да, от я питаю про Україну, а карта світу у нас все ж таки вийшла, тобто і світ під загрозою в тому числі. На зараз тут карт якихось дій я не бачу. Тобто момент збору інформації, момент очікування, момент споглядання, да, дивимося, як ситуація в світі складеться, можливо, як ситуація там в Україні, на Росії складеться, як, як, ем, як складеться ситуація на Росії, яка залежить від світу або від деяких країн в світі. Можливо, якийсь лідер світовий має приїхати на Росії, на Росію привезти якусь інформацію. Да, он, бачите, карти сказала, і е, карти підтверджують це. Да, дати якийсь шанс, можливо, привезти якийсь ресурс, вони чекають, вони в очікуванні якогось ресурсу, можливо, дозволу якогось, я не знаю, домовленостей якихось, да, тут і помірність виходить, і ем, рицарь кубків, двійка жезлів, карта зірка. Я покажу, кому цікаво, да, які карти вийшли. Зірка, вона завжди про якусь відкриту інформацію, да, вона про плани, вона, вона про дії, вона про можливість планування надалі. З двійкою жезлів буде залежати від тої пропозиції, можливо, кому вони її надали, да, і вони чекають відповідь, або їм хтось щось привезе, і вони чекають, знову ж таки, домовляться вони чи не домовляться. Тобто наразі йде збір інформації і планування. Активних карт на сьогодні я не бачу, але тільки четверте число, тому, мабуть, десь туди ближче, там, сьомого, можливо, передивлюся, ну, щоб розуміти, да, куди, куди ми рухаємося. З іншої сторони, карта повішеної все ж таки може говорити про жертви серед людей, серед цивільного населення, да, і це, знову ж тут такі вони, ці аркани можуть говорити і про ритуали якісь, да, і про період, знову ж таки, який їм підходящий для цих ритуалів. І навіть ця п'ятірка пентаклів в цій колоді, бачите, як створити якусь ситуацію, да, можливо, там принести когось в жертву, там когось втратити, ну і карта світу ж в тому числі. Про це, ну, разом, да, вони про це говорять. Тому бути, бути дуже е, обережними в цей період, прям карти попереджають, не ігноруйте нічого, е, будьте начеку. Паж мечів, він такий, знаєте, карта готовності такої, бойової готовності, коли ти скрізь вловлюєш інформацію. Це не про нагнітання, це більше про аналіз, це більше до готовності реагувати на будь-що, але з холодною головою, тобто карти не сильно емоційні, да, тобто не, не, Не піддавайтеся емоціям, більше тут з холодною головою потрібно на все реагувати. Чи є в них якісь плани стосовно України? Давайте ще так конкретно перепитаємо. А потім все ж таки спит... Ні, давайте спочатку, чого вони чекають, да? Тому що от яких подій вони чекають, яку інформацію вони збирають, давайте про це. Що вони чекають, що, що має вплинути на їх плани стосовно дев'ятого травня, на плани Кремля, чого вони чекають, що має вплинути? О, карта вежа. Так, а від чого залежить? Добре. Зараз, друзі, зараз все розкажу. Від чого залежить? Чи є щось таке, якась конкретна подія, да, від чого залежать їх плани на, на дев'яте травня? Ну, там, в плані агресії. Ні, насправді, ви знаєте, ну, від страхів. Чи є щось конкретне? Немає нічого конкретного. Карта місяця виходить, король жезлів. Дуже страшно приймати якісь рішення, дуже страшно бути активним, дуже страшно бути наполегливим. Всі карти тут вийшли про страх, про великі варіанти вибору, що вони собі планують. Да? Тобто тут паж жезлів, сімка кубків, і вежа, і туз мечів, четвірка жезлів, десять жезлів я знову ж таки називаю, бо не хочу показувати, ну, не, не хочу підіймати карти, це кому цікаво. Все про їх дім. Да? Тобто четвірка жезлів, десять жезлів, якась важка ситуація, складна ситуація в їх домі. Вони дуже бояться загострення, вони дуже бояться ударів по, як вони говорять, по центрам прийняттям рішень. Да? Тобто вони бояться цих ударів по якимось важливим об'єктам, які знаходяться на Росії, або ж вони бояться, тут ще можна сказати, загострення ситуації на Росії, можливо, від людей, можливо, від якоїсь організації, можливо, від якогось об'єднання. Тобто вони бояться, що не зможуть контролювати саме оце свято. Четвірка жезлів, да, це ну, і карта свята в тому числі, якоїсь події важливої для країни. Тобто на зараз такі, я навіть не знаю, знаєте, це такі карти більше про розгубленість, карти про те, що ти не контролюєш, карти страху прильотів і що ми не зможемо захиститися. Прильоти дійсно можуть бути прямо там ракетні, дронові, да, це страх руйнування якихось важливих об'єктів, страх руйнування всіх планів. Тобто тут Знову ж таки, поки що не про дії, поки що сімка кубків, вона про такі ілюзії, да, про багато варіантів, багато варіантів, але дуже важко прийняти правильне рішення, тому що бояться наслідків для себе, для свого дому, ну і для Кремля в цілому. Страхи, щось у них там всередині таке відбувається, місяць, король жезлів, можливо, знаєте, ще страх, страх розкрити всі свої плани, страх показати всі свої плани, тому що розуміють, які будуть наслідки, знову ж, да, по цим картам. Карта місяця ще може говорити про маніпуляції, да, про маніпуляції такі політичні. І, можливо, все ж таки всі ці погрози, вони більше все ж таки йдуть як залякування і нагнітання, але карти доволі гострі, аркани доволі гострі на цей період, тому не ігноруйте в будь-якому випадку. Да? Чи є пряма загроза Україні від Росії, пов'язана з дев'ятим травня? Давайте отак. Чи йде Україні пряма загроза або світу, так, від Росії, пов'язана з дев'ятим травня? Чи є сто відсотків карта диявола одразу сто відсотків да. І причому дивіться, тут вежа, диявол, туз мечів, тобто якісь удари в цей період все ж таки вони готують. Імператриця, дев'ятка жезлів на дні колоди, тут про те, що загроза все ж таки є, але Україна очікує. Да? Україна очікує, дев'ятка жезлів – це про захист, це про підготовку, це про очікування подальших. Да? Тобто ми знаходимося більш в такій а, захисній позиції для себе. Тобто загроза стоїть для всієї України, скажімо так. Значить, трійка кубків нам говорить про людей, які можуть співпрацювати з росіянцями, і ті, які знаходяться в очікуванні якогось сигналу в самій Україні. Да? Вони це як диверсанти, це ті, хто можуть, ну там терористи і диверсанти, давайте так. Тобто це про якісь провокації, про диверсії на території України, і це може дійсно стосуватися прям, ну, всієї країни. Тут немає там центр, захід, схід, тобто тут прям вся Україна під загрозою. Бути дуже уважними, десятка кубків, карта смерті, можливо, більше уваги буде стосуватися міст, які знаходяться біля води, але все рівно десятка кубків – це про цивільне населення. Тут бути Щось у мене сьогодні, да, прям уважні, уважні. Ну, якщо десь так стільки разів прям хочеться мені повторити це слово, от воно мені йде, тому, панство, будь ласка, <laughs> будьте дуже уважні. Тому що бажання у росіянців, жага до крові, вона, вона в них є. Да, смерть, король мечів, карта сили. А, до речі, чомусь на зараз знову приходить мені така інформація, що вони когось у себе можуть принести в жертву, якогось короля мечів, насильно. Тобто щось може статися на території Росії, да, і це може бути видано під маскою. Да, король жезлів, карта місяця, знову про якийсь дуже хитрий маніпулятивний політичний хід. А, маніпулятивний хід. Ну, такі карти неспокійні. А давайте от я зараз залишу того диявола і, і все ж таки решту карт зберу, бо там такі вони є різні. І все ж таки спитаю, що саме вони планують, да? Які думки у них, чи які плани стосовно України у Кремля на період дев'ятого травня. Дивіться, карти нам про що говорять. По-перше, це може бути якась вода, але, знову ж таки, загроза йде завжди. Тобто тут не залежить ця подія, не залежить загроза конкретно від дев'ятого травня. Знову у нас виходить колесо фортуни, імператор і вісім кубків. Тобто від своїх планів імператор ще може відмовитися. Щось може статися на території Росії або щось може статися в світі, що змусить їх відмовитися, типу, знаєте, як піти від своїх планів. Тобто тут ще невідомо, якась кармічна подія, щось таке а, може відбутися на території Росії або де, я не знаю, тут і про Україну, в принципі, можна сказати, да, тут імператриця вийшла, в принципі, і про Росію можна сказати, про державу в цілому. Да, от вони дуже бояться ситуацію не контролювати у себе. Тому від своїх планів вони можуть відмовитися. Що ж по цьому? Давайте я це колесо фортуни розкрию. Бачите, нам карти не говорять, не показують, що саме. Щось має статися, можливо, низка подій. Ну, бо все ж таки Що може на них вплинути? Не показують карти. Це я вам так хочу сказати, що вмішаються вищі сили, якась подія буде, да, це забере у них запал, це все може зупинити, поміняти повністю хід подій. Тут і ну, потрібно чекати, знаєте, це е, чекайте, чекайте Божого суду. От карти нам так, і Верховна Жриця, і туз жезлів, да, чекайте Божого суду, помірність і Верховний суд. Щось має ще статися. Добре? Давайте спитаємо інакше, що чекає Росію. Ми ж з вами любимо копатися, да, в таких всяких е, розкладах, питання задавати з різних сторін, да, бо карти так відповідають доволі е, конкретно. Питання ставиш, на нього і відповідь. Ну, давайте. Що чекає Росію або росіянців на період дев'ятого травня? Добре, я зрозуміла. Верховна Жриця. Всі в очікуванні. Всі в очікуванні. Можливо, в очікуванні якоїсь пропозиції. Поки що невідомо. Верховна Жриця дуже часто закриває інформацію, тому що на зараз подія пробудовується. Рішення ще конкретне не прийнято. Є якась пропозиція, да, але, ну, знову ж таки, рицарь кубків більше про якісь добрі новини вони будуть шукати, да, для того, щоб росіянцям ці новини вкладати в вуха, да, щоб там а, працювати над ем, свідомістю людей. До речі, от е, четвірка мечів ще про якісь хвороби може говорити, загадкові хвороби, да, в цей період на Росії. Росія, росіянців, що чекає в період дев'ятого травня. От те, що їх чекає, вони і бояться. А, те, що їх чекає, вони і бояться. Карта вежа і дев'ятка жезлів. І от дійсно щось у них там може статися. Може бути це по їх волі, тобто задіяно від них, їм же, своїм же людям, да? Або, можливо, якісь спецоперації можуть проводитися, да? Тому що тут і трійка кубків, і карта відлюдника. Можливо, якісь спецоперації будуть на території Росії, і, в принципі, вони до цього також готуються, дев'ять жезлів, але вежа вийшла після підготовки, тому чи щось буде? Давайте так. Чи буде щось цікаве, якісь вибухи, щось яскраве, прильоти якісь, руйнування якесь, чи буде?
Чи поздоровить Зе Се У Росію з їх святом? Ну, щось готується, можливо, не тільки Зе Се У. От в основному вони самі, слухайте, ну прямо от карта так цікаво, у них на території щось має або зсередини, да? Знову ж таки говорю, по відлюднику, або якісь таємні там е- люди працюють. От. Я не знаю, що має статися по Верховному суду, але знову карта, знаєте, як вмійте чекати. Тут, тут не тільки про нас, тут не тільки про е- Україну, це не тільки про роботу Зе Се У. От знову карти нам повторюють про те, що будуть підключатися вищі сили, і нам просто потрібно чекати і не втрачати віру. Але знову попередження, щоб не виставити Україну в дураках. Та? От карта Шута, карта імператриці, десятка жезлів, Верховний суд, щоб не виставити Україну ну, не, не в правильному світлі. От, тому що четвірка пентаклів, відлюдник, знаєте, як є плани щось зробити, да, захистити себе, залишитися в тіні, але обрехати якусь іншу країну. А, жінки і діти під загрозою, да, шут і імператриця, жінки і діти, будь ласка, прям дуже уважно, прям дуже-дуже уважно. Так, добре. Давайте спитаємо так. Добре, вже не полізу за тою колодою. Спитаємо так. Загрози для України в цілому. На звичайній колоді, на класичній, на період дев'ятого травня. Загрози для України на період дев'ятого травня. Бачите, да, що робиться? Карти одні й ті самі, що на одній колоді, що на іншій. Ці загрози і для Росії виходять, і для України. Тобто, з однієї сторони вони тобі там собі щось планують, але поки що все вилами по воді писано. Ем, тому, але момент ще, знаєте, який? Карта, ну ще як можна сказати, що це можуть бути якісь робота над свідомістю людей. Да? Тобто момент залякування, момент якихось договорників, момент якоїсь таємної роботи на території України, щось таке може активізуватися. О, бачите, спеціально для того, щоб роздмухати, да, вогонь серед населення, момент ідеології, да, щоб його дуже е, гостро підняти, про щось таке говорити, те, що для людей дуже якусь тригерну ситуацію таку створити.
Чекаємо, друзі. Чи є якась загроза? Ну, загроза є. І дивіться, знову ж карти не, ну, повторюються не тільки про це свято, загроза є. Туз мечів, десятка мечів, да? Тобто жертви серед цивільного населення, це можуть бути і приватні будинки, це можуть бути і будинки багатоповерхівки, тому тут, панство, спостерігаємо, не ігноруємо, молимось і, головне, не посилаємо прокльони. Всю свою енергію і всю свою силу направляємо на захист себе, своїх рідних, своїх близьких і захист Зе Се У. От просто давайте всю силу, яку є, не на руйнування, а на підтримку і захист України. Це набагато сильніше буде працювати. Добре. Такий розклад. Подивимося ще з вами, переглянемо, мабуть, через пару днів, дня через три, да, десь числа там сьомого, восьмого. Подивимося, як будуть події розгортатися. Щось, щось, можливо, в світі таке цікаве відбудеться, можливо, хтось на Росію приїде і вони чекають цього візиту, да, щоб прийняти якісь важливі рішення. От, тому будь, будьте начеку, як то кажуть, панство, не втрачайте пильність. От, е, донатьте, допомагайте, донатьте Збройним силам, давайте разом закриємо цей збір і е, одразу відкриємо новий. Будемо робити більше добрих справ і більше життів ми з вами врятуємо. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.